Всім привіт, друзі! Сьогодні поговоримо на тему кардіо. Розберемо трошки, що це таке, для чого робити, коли треба його робити, тобто до тренування, після тренування чи в окремий день. Поговоримо про різні варіанти і поговоримо, в принципі, про якісь такі деталі. На простій мові, що таке кардіо? Це особливий вид тренувань, метою якого є просто підняття серцебиття. Все дуже просто. Кардіо, бо багато людей не розуміє взагалі, що таке кардіо. Для них кардіо – це щось зв'язане зі схудненням, можливо, з бодібілдингом, з підготовкою до змагань і так далі. Але насправді це все набагато простіше. Тобто до кардіо що в нас відноситься? Будь-які види активності, ну, де плюс-мінус серцебиття виходить постійне, по-перше, постійне. Ну, воно постійно знаходиться там в пульсі, є різні пульсові зони. сто двадцять, сто тридцять, сто сорок, сто п'ятдесят, сто шістдесят, сто сімдесят. Грубо кажучи, є різне кардіо низької, середньої, високої інтенсивності. Якщо ми говоримо про дане відео, то мова буде йти в основному про низькоінтенсивне кардіо. Саме про низькоінтенсивне. І до кардіо в нас відноситься, в принципі, дуже багато чого. Велосипед і їзда на велосипеді – це кардіо. Ходьба по вулиці швидким темпом – це кардіо. Біг, якісь групові заняття, де практично немає відпочинку між підходами – це кардіо. Що ще відноситься до кардіо? Напевно, навіть в певній мірі ролики можна віднести до кардіо. Треба дивитись по пульсу. Ну і як кардіо в плані бодібілдингу, схуднення, залу, ми, звичайно, розбираємо різні кардіотренажери. Це може бути еліпс, бігова доріжка, степер, велотренажер або якісь інші варіанти тренажерів. Це може бути тренажер гребля. В принципі, ну, це так, це загально. Ну і, звичайно, є, як я кажу, особливі кардіотренування. Особливі кардіотренування — це можуть бути, в принципі, типу силові тренування з мінімальним відпочинком а-ля кросфіт або без відпочинку. Коли вправа робиться без відпочинку, одна за одною, ну це більше по типу групових тренувань, там є е, цей хіт і так далі. Є кардіотренування, які пропагандують для спалення жиру, але, звичайно, це все так не працює. Для чого люди роблять кардіо? Я розумію, що більшість людей, коли чують слово кардіо, в них це асоціюється з жироспалюванням. Тобто треба побігати, бо треба бігати, щоб похудати і так далі. Треба робити кардіо в залі, щоб похудати.
І якась правда, звичайно, в цьому є. Але в кардіо має набагато більший спектр дії. Кардіо використовується, наприклад, для того, щоб з серцем було все добре, укріпляти серце, підтримувати серце однозначно. Тобто, якщо ти качаєшся в залі, треба робити кардіо чисто для серця, хоча б для серця. Звичайно, його треба робити не тільки для серця, хоча б для серця. Деякі люди говорять, тренери дуже відомі, наші і закордонні, що кардіо треба робити для того, щоб розігнати метаболізм. Але недавні дослідження показують, що метаболізм у нас не розганяється. Що метаболізм дорослої людини, там, грубо кажучи, з двадцяти і до шістдесяти плюс-мінус знаходиться на однаковому рівні. В кожного це рівень свій, звичайно, індивідуальний, але розігнати метаболізм – це щось з двохтисячних, дев'яностих. А недавні дослідження показують, що розігнати метаболізм, в принципі, неможливо. Раніше для цього їли там по вісім-десять разів в день, як це дрібне харчування, коли ми ділили прийоми їжі, але на за-, на даний момент це не актуально. На даний момент досліди показують, що розігнати метаболізм не можна. Що ще робить кардіо? Звичайно, кардіо спалює калорії. Спалює калорії, напри-, наприклад, зараз я скажу свою статистику. У мене зараз сушка, я знаходжусь на стадії сушки. Я побачив, що моя сушка йде не так, як треба, я планував її без кардіо, зробити експеримент, але я побачив, що ну, я зараз не дуже рухливий, багато домашньої роботи, тому що основна моя робота – це онлайн-робота вдома. Я трішки роблю в залі, але це небагато. Я живу недалеко від залу, я практично нікуди не ходжу, я працюю вдома. Тому я вик-, почав робити кардіо на сушці. Як я роблю кардіо? Зараз подивимось моє тренування на Apple Watch. Ну, воно приблизно показує, да? Наприклад, сьогодні я робив доріжку п'ятдесят три хвилини, пройшов три кілометри двісті двадцять метрів, пройшов, тому що я ходжу вгору при максимальному куті і стараюсь тримати пульс сто двадцять п'ять сто сорок максимум. Це таке низькоінтенсивне кардіо. Тут пише у мене середній темп ходьби шістнадцять кілометрів за годину. Я спалив активних п'ятсот сорок шість калорій, всього шістсот п'ятдесят п'ять, середній ритм сто тридцять один. Ось. Ну і типу я спалив за це кардіо там п'ятсот сорок шість калорій. Звичайно, Apple Watch це Apple Watch, це просто орієнтир. І ми не можемо точно визначати, скільки калорій ми спалюємо в будь-якій діяльності. Тому це просто орієнтир. Для тих, хто не знає, чому там я дивлюсь на калорії після тренування. Це орієнтир. Напри-, наприклад, я бачу, що цілий тиждень, там моє кардіо, я спалюю чотириста калорій. Я додав десять хвилин, почав спалювати на сто калорій більше. Це не означає, що я вірю, що він спалив рівно стільки калорій, і я зараз зможу більше ні-, їсти. Ні, це просто орієнтир. Просто орієнтир. Сподіваюсь, це зрозуміло. Що ще дає нам кардіо? Кардіо дає нам апетит.
Я це перевіряв на собі, на підопічних, і це працює. Тобто, наприклад, зараз на сушці, так як я в основному сиджу вдома, в принципі, я їв небагато, і поки я не робив кардіо, я й не був голодний, я себе комфортно почував. Але зараз кожного дня, сім днів на тиждень, я приходжу в зал о сьомій, восьмій, максимум дев'ятій ранку, ну, практично на, як це, на пустий шлунок. Забув українською, як це називається, але не суть. І після п'ятдесятихвилинного кардіо я відчуваю голод. Реально відчуваю, що цукор падає, хочеться їсти. Хоча, якби я кардіо не робив, я б їсти не хотів. Але, в принципі, це логічно. Тобто кардіо можна використовувати банально для апетиту. Якщо в тебе немає апетиту, в тебе набір маси, треба їсти великі об'єми їжі, бо в основному майже всі стараються цю їжу в себе пихати, ну, від цього нікуди не дітись. І для того, щоб їсти було легше, як професіонали, так і звичайні люди, так і мої клієнти використовують кардіо для того, щоб просто з'явився апетит. Так, тепер пройдемось, коли краще робити кардіо. Я розберу три ситуації. Це навіть чотири. Кардіо в день тренування, кардіо в вихідний день, кардіо в день тренування перед тренуванням чи в кардіо в день тренування після тренування. Перша ситуація – це кардіо перед тренуванням. Якщо це кардіо зразу перед тренуванням, то воно забере в тебе сил від основного силового, я так робити не раджу. Тобто, якщо ти хочеш, набираєш м'язи, хочеш викластись на силовому, то кардіо я не раджу робити перед тренуванням. Хіба що в тебе сьогодні тренування, так роблю я, бо в мене кардіо і тренування можуть відрізнятись по часу. Наприклад, я зробив кардіо о сьомій ранку, а тренування у мене о другій годині дня. Тобто від, між ними є досить великий проміжок часу, тоді це має місце бути. Ну, ідеально, якщо це в день тренування, ідеальний випадок, це взагалі кардіо, да? В окремий день, тобто в тебе понеділок, середа, п'ятниця тренування, вівторок, четвер, субота ти робиш кардіо. Або це кардіо після тренування, тобто ти зробив своє силове і далі зразу після нього пішов на кардіо. Хтось каже, так робити не можна, м'язи погорять, ще щось. Ні, це все фігня, не буде такого. Тому, ну, ми, здається, все розібрали. Тобто, до тренування не раджу зразу перед тренуванням. В день тренування перед тренуванням можна, якщо є певний проміжок часу, щоб ти відійшов від кардіо до силового. Після силового робити можна і в окремий день кардіо також робити можна. Тому що багато людей не розуміють, я там бачу, дівчинка прийшла, стала на доріжку, побігла тридцять хвилин, втомилась, само собою. Ну, бо вона не розуміє, вона думає, що вона схудне від цього, а потім йде в Макдональдс і нагороджує себе. Тому що люди думають, що я на кардіо спалив п'ятсот калорій, грубо кажучи, і йдуть, наїдають в Макдональдсі на дев'ятсот. Тому що, ну я ж спалив, ну і жиріють далі, логічно.
Не всім людям так щастить, що вони почали бігати і схудли. Тому що багато людей почали банально бігати, апетит проснувся, і вони почали навіть ті калорії, які вони спалили від бігу, їсти ще більше. І тому вони не худнуть або набирають ще зверху зайву вагу, при тому, що бігають. І я повторюсь, що худнути можна як з кардіо, так і без кардіо. Спокійно. Це просто ваше харчування, ваша дієта. Все має бути пораховано, все грамотно, і тоді питань схуднення немає. Будь-яка людина худне, хтось легше, хтось складніше. Але при дотриманні дієти все робиться, будь-який результат, просто питання в проміжку часу. Ось. Тому, в принципі, по кардіо у нас ситуація така. Яке кардіо я б порадив виконувати? По-перше, пульс. Якщо ми тренуємо серце, нам не треба робити кардіо дуже інтенсивне. Я вважаю, що твій пульс, ти маєш його тримати в діапазоні сто двадцять п'ять — сто тридцять п'ять, максимум сто сорок. Не виходити за сто сорок, але й не падати пульсом за сто двадцять п'ять, це таке собі низькоінтенсивне кардіо. Стосовно тренажера, в якому робити кардіо, раніше я був переконаний, що найкращі тренажери для кардіо – це доріжка, ходьба під кутом вгору і степер. Звичайно, степер – це для мене найскладніший тренажер, ступеньки, де ти так ходиш по ступенькам. Можеш і в під'їзді ходити, можеш і на тренажері, головне витримувати пульс, ну, відповідно, темп. На даний момент я вже змінив свою думку. Я вважаю, що ти можеш робити абсолютно будь-який тренажер, тобто, якщо тобі не подобається ходити на доріжці, тобі не подобається робити степ, або тобі просто хочеться кожного тренування робити різний тренажер на кардіо, абсолютно спокійно можеш використовувати будь-який тренажер, просто підбери навантаження, щоб твій пульс тримався там сто двадцять п'ять — сто сорок. От і все. З цим абсолютно спокійно. Чи можна не робити кардіо? В принципі, можна, але я раджу, тому що це хороша звичка, це дисципліна, для серця добре, ну і ти розвиваєш певний навик в собі, все рівно якусь певну витривалість. Плюс, якщо ти набираєш, це добре для апетиту, якщо ти худнеш, це м- спалюєш зайві калорії, кардіо плюс для всіх, якщо це низькоінтенсивне, воно в принципі може бути для будь-кого, ти можеш підібрати будь-який тренажер. Я, ну, проблеми в цьому не бачу. Можна купити додому, я думав додому, можу доріжку купити, ходити вдома, щоб не йти в зал. Бо в мене зараз на сушці, наприклад, день починається так, що я встаю, за двадцять хвилин збираюсь, іду в зал на сьому ранку, роблю кардіо, весь мокрий, само собою. Приходжу додому, миюсь, Там. І через кілька годин знову йду в зал. Або потренуватися, або в мене тренування по плану, клієнти. Тому думав навіть, можливо, додому купити, щоб це було зручніше, щоб не ходити просто. Хоча я живу біля залу. Тим, хто там до залу добирається півгодини, годину, півтори, там однозначно краще купити якийсь велик додому або доріжку. Тому да, стосовно кардіо на сушці має місце бути, на наборі має місце бути. Штука дуже хороша. І я помітив таку річ, що, в принципі, всі професійні бодібілдери, які знаходяться плюс-мінус завжди в хорошій формі, з невеликим відсотком жиру, вони завжди роблять кардіо. Звичайно, можна це все переїсти, звичайно, в них налагоджена дієта, але я думаю, на якість форми однозначно це має певний вплив, тому людина, яка регулярно, постійно, хоча б три рази в тиждень, окрім силових, робить кардіо, ну і, звісно, дивиться за своїм харчуванням, буде виглядати завжди краще, буде себе краще почувати, в неї буде все в порядку з серцем. Тому кардіо – це однозначно плюс. Хотів я ще щось розказати. Ага, про кардіорозминку. Знаєш, буває, деякі люди приходять до мене на персональне тренування. Я кажу, що треба розімнутися. Він мені каже, я з дому йшов сюди, і я вже типу розімнувся по дорозі або розімнувся вдома. Це взагалі. Чи можна використовувати кардіотренажери як розминку? Я не раджу, тому що перед тренуванням тобі треба розімнути суглоби, треба суглоби, м'язи, потягнутися так легенько, статично. Ось статично, динамічно зробити розтяжку, трішки потягнутися, розімнутися, помахати руками, ногами п'ять, десять, п'ятнадцять, а то й двадцять хвилин, щоб ти був настроєний. І я вважаю, це моя думка особисто, що кардіо не треба робити як розминку. Для розминки є інші речі. Але недавно говорив з чоловіком в залі, мені було цікаво, чому він виконує кардіо кожен день, вроді він все розуміє, у нас думки сходяться. Він сказав, що він просто сонний, він приходить сонний, крутить педалі, він типу просипається просто, щоб могти нормально потренуватися. Ну, а інший, до речі, теж чоловік сказав мені, що він закидується предтреном, теж приходить сонний, і за п'ятнадцять-двадцять хвилин він робить перед тренуванням, легенько бігає, що, типу, предтрен включається, і він вже починає тренуватися. Але загалом розминка перед тренуванням – це не кардіо. Розминка має бути розминка всіх м'язів та суглобів. Це важливо. Я хочу, щоб ти це розумів. Стосовно тривалості. Яка має бути тривалість, тут важко сказати. Тут важко сказати, тому що чи можна кардіо на наборі годити, робити по годині? Можна. Чи можна робити по тридцять хвилин? Можна. Те саме можна робити на сушці, на дієті, на схудненні. Тому сроки дуже різні. Я зазвичай раджу людям починати з десяти хвилин, наприклад, після тренування, бо багато хто в окремий день в зал не ходить. Це я цим займаюся професійно, це моя робота, я живу біля залу, я можу собі це дозволити. Або в мене є клієнти, які працюють дистанційно вдома, І вони, щоб просто не ходити в зал, якщо худнуть або набирають, мають вдома степер, доріжку, велик, можуть вдома навіть працювати за компом і крутити педалі, вони це роблять вдома. Тому я раджу, якщо людина ніколи кардіо не робила, хоче його додати, хоче подивитись на його ефект, після силового десять-п'ятнадцять хвилин додати, враховуючи ті всі правила, які я тільки що сказав, буде тільки краще, гірше не буде, а там уже дивіться по вашому стану. Якщо на наборі мета більше їсти, щоб був більше апетит, по п'ять хвилин там в тиждень додавайте, можете дійти до півгодини, до сорока хвилин. Якщо на схудненні хочете не так сильно різати їжу, так само п'ять-десять хвилин в тиждень додавайте абсолютно спокійно. Те, що якщо ти робиш кардіо, то м'язи підуть, це міф. Ніякі м'язи не підуть. М'язи нароблені роботою, як вони можуть піти від кардіо? М'язи можуть піти на схудненні, якщо ти не доїдаєш білка, якщо в тебе неграмотна дієта, ти це все робиш неправильно, тоді так, але це зовсім інше питання. Тому, в принципі, по кардіо сказав все, що хотів. Це відео виникло з недавньої розмови в залі з дівчиною. У нас зав'язалася така розмова, ну, з нашою клієнткою постійною. Я подумав, що треба зняти це відео, бо бачу, що багато людей не розуміються, коли краще його робити, як його робити, на якому тренажері, для чого взагалі і так далі. Нагадую тобі, що якщо ти хочеш співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, Telegram, є всі посилання в описі. Також я нагадую, що я розробляю індивідуальні програми тренувань та харчування під кожного. Тобто це повністю індивідуальна робота, у мене немає ніякого там шаблону для всіх однакового, тому що я працюю сам, у мене немає людей, які це все роблять, я це роблю завжди на совість. Теж, якщо цікаво, цікаві деталі, пишіть там є в описі, пишіть в Instagram або в Telegram, куди вам зручно. Всі посилання є. Якщо є якісь запитання, звичайно, пишіть коментарі. Якщо цікавлять якісь теми, пишіть коментарі. У мене, в принципі, тем дуже багато, тому що такі великі відео виходять не часто. Але пишіть, можливо, мене зацікавите, можливо, там залайкаєте якийсь коментар. Це смішно, да, там тисячу людей подивиться це відео, ну, але все-таки. Я вирішив зняти відео саме про це. Стараюсь не випадати з графіку великих відео, я стараюсь, тому що вертикальні виходять постійно, ці відео потребують більше підготовки. Ну, як бачите, я говорю одним дублем, тобто я мушу зібрати свої думки, у мене тут немає тексту, у мене немає тут суфлера.